Вітаю вас на каналі CODExFORM. Це простір, де тіло і розум працюють у гармонії, де кожен рух має сенс, а кожна формула – мету. CODExFORM – це філософія балансу, чистоти й точності. Тут ви створюєте себе свідомо.
День вісімнадцятий. Дихання як емоційний баланс. М'яка регуляція емоцій через ритм і глибину дихання. Емоції – це не абстракція, це біохімічні й електричні сигнали, що проходять крізь тіло, нервову систему та дихання. Сучасна нейробіологія називає це інтероцептивна обробка емоцій, top-down, bottom-up регуляція, розум раз тіло, дихальна модуляція лімбічної системи. Дослідження Кембриджу, U C S F та N Y U показують: повільне видих-зосереджене дихання знижує активність мигдалини. Ритм п'яти-шести дихальних циклів на хвилину вирівнює варіабельність серцевого ритму. Усвідомлене дихання розриває цикл емоція, напруга, реакція. Формується емоційна стійкість без придушення почуттів. У йогічній традиції це самвіт пранаяма – присутність у диханні, що змінює емоційний стан зсередини. Тема дня – дихати крізь емоції і дозволяти їм перетворюватися на ясність. Положення та налаштування. Сидячи, таз стабільний, долоні на стегнах або на грудях і животі. Світло м'яке, спокійне. Тривалість двадцять п'ять тридцять одна хвилина. Техніка. Емоційне дихання – хвиля присутності. Фази – ґрунтування і тілесне сканування. Ритм – чотири секунди вдих, шість секунд видих або свій комфортний ритм. Спостереження емоцій у відчуттях без історії. Дозвіл, не втручання. Розчинення і м'яке завершення. Медитація. Сядьте зручно, відчуйте вагу тіла. Зробіть повільний вдих і довгий теплий видих. Ще один вдих і видих, як хвиля, що зливається з берегом. Тепер дозвольте диханню знайти спокійний природний ритм. Не форсуйте, просто будьте тут.
Перенесіть увагу в груди, відчуйте, як дихання торкається серця, м'яко, тихо. Тепер пригадайте будь-яку емоцію, яка є в тілі зараз. Не шукайте драму, просто дозвольте тому, що є, проявитися. Це може бути спокій, легка тривога, тихий сум, м'яка радість, невизначеність, очікування. Назви не мають значення, важливі відчуття. Спостерігайте емоцію в тілі – тепло, напруга, хвиля, пульсація, дихання в грудях. Зробіть вдих і на видиху дозвольте емоції бути, не пояснювати, не боротись, не тікати. Емоція не ворог, це енергія в русі. Тепер змінимо дихання. Вдих чотири секунди, видих шість секунд. Якщо це занадто, зробіть коротше, але з тим же принципом – видих довший за вдих. На видиху тіло м'якне, на видиху розум відпускає, на видиху емоція знаходить простір. Дихайте так кілька циклів. Тепер скажіть внутрішньо: «Я дозволяю тобі бути, я спостерігаю, я не тримаю тебе». Поверніть увагу до тіла, де емоція живе зараз – в грудях, животі, горлі, сонячному сплетінні. Не торкайтеся історії, лише хвилі. Вдих – зустрічаємо відчуття. Видих – розширюємо простір для нього.
Дозвольте хвилі рухатись, не керуйте нею. Коли емоція змінюється, відмічайте «зміна». Коли вона стихає, відмічайте «простір». Може з'явитись тепло, м'якість, ясність. Це не ваша мета, це побічний ефект дозволяння. Пробудьте кілька хвилин у тиші, дихаючи, спостерігаючи, нічого не контролюючи. Як хвиля приходить, так хвиля і йде. Тепер повільно поглиблюйте вдих і видих. Відчуйте ноги, відчуйте руки. Відчуйте тіло як простір, де емоції можуть текти, а не застрягати. Повільно відкрийте очі. Ви тут, ви присутні, ви м'які і сильні одночасно.